Ми вже знаємо багатьох псевдоґуру, але мені спало на думку, що настане день, коли я не робитиму цих відео. Настане день, коли псевдоґуру знову вилізуть назовні, а їх ніхто не викриє. Тому я вирішив зробити для вас посібник, для тих, хто досі мене не дивився. Як дізнатися, псевдоґуру перед вами чи ні? Я пропоную десять червоних прапорців. Такі самі прапорці є на побаченні. Скажімо, він грубить офіціанту. Це червоний прапорець. Це не означає, що цього кандидата треба викреслювати. Але якщо таких прапорців чимало, тікайте, не озираючись. Це моя перша десятка. Червоний прапорець номер один. Майстермайнд. Якщо вони кажуть майстермайнд, приєднуйтесь до майстермайнду. Це червоний прапорець. Далі автівки. Якщо у відео купа автівок і вони постійно демонструють їх вам, а також своє розкішне життя.
У мене в гаражі.
Червоний прапорець. Згадайте Ворена Баффета, Біла Гейтса тощо. Чи демонструють вони своє багатство? Ні, бо це зайве. Воно у них є, справді є. Натомість часто ті, хто його демонструє.
See, loud rich niggas got low money, and loud broke niggas got no money. The irony behind it is so funny.
Далі. Усі, хто жене на нормальну роботу.
Не знаю, як вам, а мені, як бухгалтеру, знадобилося б сто років, щоб стільки заробити. Ось чотири причини, чому робота з дев'ятої до п'ятої ризикована.
Вони роблять те, про що ми розмовляли, йдуть учитися і шукають роботу.
Так.
Мій урок номер один. Багаті не працюють заради грошей.
Червоний прапорець. Наступний здоровецький. Просто велетенський червоний стяг. Дозвольте запросити вас на мій живий вебінар. Це одразу свідчить про те, що вони брешуть. Тому що ці живі вебінари – вигадки. Вони не йдуть наживо, їх записали, їх лише обставляють як живі.
Першим пунктом ви просите нагадати їм, чому важливо відвідати живий вебінар.
Так.
Наскільки я розумію, ваші вебінари давно не живі. Чому не сказати про це людям?
Галне запитання. Живий вебінар у запису можна продати, автоматизувати процес і вийти на новий рівень. Це логічно. Так?
Логічно. Але якщо ви вийшли на рівень автоматизованого вебінару, чому чесно не сказати про це людям? Як ви гадаєте?
Не хочу.
Він же записаний.
Я не хочу.
У них має бути враження, що він живий?
Це попередньо записаний живий вебінар.
Попередньо записаний живий, а це гално.
Якщо хтось докладає стільки зусиль до того, щоб переконати у тому, що не відповідає дійсності, варто задуматись, чи не брешуть вони й про інше. Це червоний прапорець. Цим грішить чимало гуру. Наприклад, Ден Лок, Джон Крістані. Купа гуру пропонує живі вебінари, які насправді не живі. Червоний прапорець. Платний курс. Червоний прапорище. Навіщо мільйонеру з купою грошви брати гроші за курси? Червоний прапорець. Чи означає це, що всі платні курси – це шахрайство? Ні, ні. Повторю мільйон разів. Але що більше червоних прапорців, то гірше для вас. Ще одна підказка. Вони молодші за тридцять п'ять років. Я вагався, чи ставити це, тому що я молодший за тридцять п'ять, і я не страждаю на вікоутиск проти самого себе. Але щоб бути наставником, треба пройти вогонь і воду. А більшості людей до тридцяти п'яти бракує життєвого досвіду. Життя лише починається в двадцять. Тому твердження, що потрібно десь п'ятнадцять років досвіду у певній галузі, цілком обґрунтоване. Мені подобаються два гуру – Гері Ві і Грант Кордон. Головна причина – у них є справжні бізнеси за межами їхнього гурування. І їм обом за тридцять п'ять. Тому в них є досвід за плечима. З ними ви не двадцятирічний, який слухає іншого двадцятирічного. Наступний. Фінансова історія. Вони роблять гучні заяви, які мало чим підтверджуються.
Я Брок Джонсон, я почав з нуля і заробив шість мільйонів за шість місяців продажів через Амазон. Покажи грошенята.
Неправдоподібні заяви потребують правдоподібних доказів. Номер вісім. Я просто скажу вісім, бо не впевнений, що це вісім. Дає рекламу на Ютубі або Фейсбуці. Червоний прапорець. Далі. Безкоштовна книжка. Замовте мій безкоштовний буклет. Бро, це так звана приманка для наївних. Я швиденько поясню, бо саме так псевдоґуру вас і ловлять. Це психологічний прийом. Псевдоґуру знаються на психології. Вони знають, якщо вам щось дати, ви будете схильні купити щось дорожче. Коли вони подарують вам щось на шару, то, по-перше, отримають вашу електронну пошту і знатимуть, що вас цікавить їхній продукт. По-друге, вони почнуть переслідувати вас, намагаючись втюхати вам свої божевільні товари. Останній червоний прапорець псевдоґуру. Вони постійно кажуть про менторство.
Чи потрібен вам ментор? Навіть найуспішніші підприємці мають менторів. У Білла Гейтса був Ед Робертс, у Опри Вінфрі була Мері Данкан, у Стіва Джобса був Роберт Фрідленд, у Баффета Бенджамін Грем, у Майкла Джордана Філ Джексон. Я можу продовжувати список. Замініть слово «ментор» на тренер. У Альберта Айнштайна, одного з найрозумніших людей, був ментор. Його батько. Його батько у п'ятнадцять з половиною років. В його ментора був ментор, а він став ментором для інших. Менторство, ментор, ментори.
Насправді, немає нічого поганого в менторі і менторах. Однак це поняття часто вживають для того, щоб продати вам себе як вашого майбутнього ментора. І цей червоний прапорець безпосередньо пов'язаний з іншим червоним прапорцем. Якщо вони постійно торочать про менторів і пропонують платні курси, червоний прапорець, вони намагаються влаштуватися вашим гуру і викачати з вас гроші. Я знаю, що Ден Лок змушує своїх учнів називати його Сіфу. Сіфу. Сіфу тато. Вони повинні робити це в його присутності. По-перше, фу. По-друге, червоний прапорець. Він грає в ігри розуму. Коли хтось перебирає на себе роль вашого ментора, він одразу знає, що для вас краще. Я скажу так: ментори – це добре, але гарні ментори, які не намагаються на вас заробити. Знайдіть їх. Вони справді існують. І це не обов'язково хтось з інтернету. Це може бути хтось з вашого життя, родич, людина, яка добре знає вас, яка симпатизує вам. Але тієї миті, коли з вас почнуть вимагати гроші за менторство, червоний прапорець. Як нам оцінити ці прапорці? Метод існує. Якщо їх один-два, це, ймовірно, не псевдоґуру. Дайте їм шанс, принаймні поцікавтеся. Якщо прапорців три-чотири, будьте обережні. Вмикайте здоровий глузд, будьте недовірливі. П'ять? Суцільна недовіра. Ви кажете, е і, можливо, ви ще не знаєте про інші червоні прапорці. Навіть не думайте за щось платити. Дуже ймовірно, що ця людина псевдоґуру. шість-дев'ять – тікайте. Взагалі не озираючись, не марнуйте свого часу. Якщо ви марнуватимете свій час, то можете стати жертвою їхніх приманок. Для них головне продажі. Якщо ж прапорців десять, десять червоних прапорців! Напишіть у коментарях, можливо, зберемо базу псевдоґуру. Сподіваюсь, це допоможе вам орієнтуватися у світі. Якщо я про когось не згадав, застосовуйте систему прапорців.
А це головно.
What do you get when you burn through your plastic stack? A mouthful of money while your honey ends up hanging the cat. Broke, bust, never should have trust that long-eyed lawyer with a lean on lust. Fooled, failed, suckered by the sale. Wood for the coffin comes along with nails.